Ніхто тобі не друг, ніхто тобі не ворог, а кожна людина на твоєму шляху – вчитель. На протязі стількох часів після початку повномасштабної війни Російської Федерації проти України люди все ще не навчилися розрізняти суспільство на своїх та чужих. Хвора єдність скувала вільний народ та залишила у спадок деструктивні рішення, давши владу у брудні лапи укртвішників задля відміни всіх інакодумців. Факт у тому, що вони бояться протипоставленої думки та збираються навколо правлячого класу гнобителів та зрадників, залишаючи в тіні справжніх героїв України. Але ж вони відкрито підтримують країну-агресорку, скажете ви, на що я поставлю вам декілька цікавих питань. Рівень Countries of Europe, у якому INEX приймав участь, показує мапу України зі всіма територіями станом на 2011 рік. Як ви думаєте, чи буде людина зі справді проросійськими поглядами справді просувати пропаганду, немов би ворожої до Росії країни? Суспільний медіапростір, тим паче, що особисто фігуруючи як одне з діючих лиць. Це ще я кажу, коли ми не перейшли до твору від CTRX, що себе іменує як «Червоний туман», у якому можна знайти покази величезної кількості української національної символіки та національний лозунг України у якості фігуруючої картини в рівні. Створюючи під собою образи проросійських зомбі, вони лише допомагають Україні. Тільки справжні герої можуть пожертвувати своїм іміджем та суспільною думкою про них задля розвитку вільного та незалежного покоління. Будьте вдячні справжнім героям та не замилюйте собі око. Думайте лише своєю головою та боріться проти масового гойства разом із Фемгойською коаліцією.